Привіт всім! Рада вітати вас на каналі Кулінарні Пригоди. Сьогодні в нас дуже особливий епізод. Ми заглибимось у приготування фенхеля. Це чудова рослина, яка додасть вашим стравам неймовірного аромату та смаку. Фенхель родом з середземноморських берегів, тут він найкраще й готується. Використовуються всі його частини – зелень, стебла, пилок, суцвіття та, звісно ж, сам качанчик. В супермаркетах зазвичай можна знайти фенхель з обрізаною зеленню. Отже, давайте розберемося, що ж можна приготувати з фенхеля. Перший спосіб загасити фенхель – це, мабуть, найпрекрасніше, що можна зробити з цією рослиною. Загашений фенхель чудово підходить як гарнір до м'яса або риби. Для приготування нам знадобляться один качан фенхеля, оливкове або вершкове масло, сіль, сухий вермут, якщо хочете надати особливого аромату. Зріжте нижню частину фенхеля там, де корінці, помийте й пошинкуйте. Злегка обсмажте його на сковороді з оливковою або вершковим маслом. Після обсмажування додайте трохи вермуту в сотейник, дрібку солі, закрийте кришкою і залиште фенхель на маленькому вогні. Готовність ви зможете помітити за випаровуванням рідини і м'якістю шматочків фенхеля. Другий спосіб приготування на грилі. Фенхель можна нарізати кільцями, як цибулю, і засмажити на грилі протягом 3-5 хвилин з кожного боку. Після чого його можна подавати як закуску до пива або доповнення до смаженої риби. Третій спосіб – зробити соус. Термічно оброблений фенхель, в першу чергу, ароматний. Він втрачає більшу частину смаку, але зберігає аромат. Загасивши фенхель до безформного стану, можна з'єднати його з злегка обсмаженими кабачками, помідорами та, якщо хочете, болгарським перцем. Це буде чудовий соус для пасти. Четвертий спосіб – додати в різотто. Для правильного різотто рис перед варінням злегка обсмажують в маслі. Саме в цей момент додайте порізаний фенхель. Якщо у вас є зелень фенхеля, сміливо додайте її також. І останній спосіб – використовуйте фенхель замість жуйки. В індійських ресторанах після їжі подають насіння фенхеля, яке потрібно пожувати. Дихання буде свіжим, який би часник, цибуля і перець ви не їли. Ось і все. Сподіваюсь, ці рецепти і поради допоможуть вам полюбити фенхель, так люблю його я. Не забувайте підписуватись на наш канал Кулінарні Пригоди, ставити лайки та залишати коментарі. Діліться своїми враженнями від приготування фенхеля. Буду рада почитати ваші історії та поради. Дякую за перегляд. До нових смачних зустрічей!